Всім привіт! Оглядаємо сьогодні ціни на ринку Привокзальному. А по скільки кілограм свинини?
сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят. По скільки кілограм?
сто тридцять. Задня шинка, свіженьке гарненьке.
сто тридцять задня шинка. По скільки телятина?
Що саме?
Ось така.
Така триста тридцять гривень.
триста тридцять. Печерички є різні ціни, але вже піднялась трохи ціна. Журавлина сто п'ятдесят. По скільки сушка?
То не петрушка, а сушка по двадцять п'ять.
Сушка. По двадцять п'ять. Ось цей кульочок, так?
Там є літра, там є
А по скільки квасоля літра? Ось така більша ясько.
сто гривень літра.
сто гривень літра. А по скільки сир?
Так, так. Пані сто десять. Клади тут.
сто десять за кілограм. А яйця?
Та солод. Вигляді дитина. Дуже файне, велике яєць по дев'ять дам.
По скільки? По дев'ять, так?
Дивіться, які гарні, свіженькі, можете не бояти. Хочете навіть коробкою дам.
А ось це, це є качка?
Ні, то гуся, пані.
Гуси? А по чому воно?
Так, така дивіться. Там сто вісімдесят.
сто вісімдесят за цілу цю штуку чи за кілограм?
Якщо вам треба, я... Ні, пані кілю, кілю, дивіться, тут то бомба. Якщо ви любите гуся, дивіться, яке то гарне. Там є чотириста за чотири кіля.
чотириста.
Дивіться, чотири кіля. Я сто грам спускаю.
Угу. Ізюм по сто тридцять, мак по двадцять п'ять за е, стаканчик ось такий. сто сімдесят горішки є. А по скільки такий маринований оселедець? По двісті кілограм. Мандаринки по сто двадцять.
Гуси.
А по чому качка?
По що по сто вісімдесят?
По сто вісімдесят за кілограм.
Домашнє, все на домашніх харчах.
А яйця?
Е, по дванадцять. То яйця теж домашні, вже почали нестися.
По дванадцять домашні. А картопля?
По двадцять п'ять.
По двадцять п'ять.
Так, я тобі так.
Скільки такі грибочки?
Вибирайте, пані.
А по скільки вони ось такі?
сто грам двісті гривень.
сто грам двісті гривень.
Для почину.
Сир по сто двадцять, так? А сметана домашня?
Е, двісті тридцять. То є сепараторна.
двісті тридцять. Пів літра чи літра?
Е, літра.
Літра двісті тридцять. А що молоко маєте? По чому молоко?
Молоко ще є шістдесят, ой, шістдесят літрів, ну сорок літрів.
сорок по літру.
Є домашнє фарш, все домашнє.
Також тут є готова їжа.
Дуже смачні, можу дати покуштувати. І буду мати вівторок, дівчата, якщо хочете, можете підходити.
А, а вареники ще мають?
Вареники теж пісні, то є картопля, цибулька, е, олійка, і є капуста, е, ну, те саме, картопля і капуста.
По скільки вони?
сорок гривень пів, е, півкіля, вісімдесят кілограм.
сорок гривень пів кілограма. А пампух скільки?
Пампух дванадцять гривень.
дванадцять гривень. А з чим він?
Як?
А з чим він?
Є з маком і є з вишнею.
З маком? Мак і вишня.
Брильована вишня.
А яйця по скільки?
Яйця по дванадцять.
По дванадцять.
Тому що домашні, свіженькі, тиждень часу.
А по чому кутя пів літра? сорок?
А капуста, стакан ось такий? По тридцять.
Дуже смачна.
У чому квашена капуста?
тридцять горнятко, кіло сто.
тридцять кружка. Кілограм сто вже, так?
Так, то така домашня капуста.
Так. Та то страшне, так.
Навіть форми, може, нема. Він навіть не форми ходить, він не
Питайте, пані, що.
Грибочки подорожчали перед святвечором. сто сорок, сто десять.